Луцький національний технічний університет перевіряли через аномальну кількість студентів призовного віку. Про це журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомила Державна служба оцінювання якості освіти у відповіді на інформаційний запит. Нагадаємо, що десятого квітня стало відомо про перевірку в освітньому закладі. Тоді джерело сайту «Конкурент» інформувало, перевірка проводиться через велику кількість студентів мобілізаційного віку. Проте ректорка університету Ірина Вахович це спростовувала.
Ми ввійшли в топ десять університетів по кількості студентів, які навчаються сьогодні в Україні. Відповідно, ми цікавий університет, який динамічно розвивається, і перевіряють, ділимося досвідом з іншими університетами щодо того, як це нам вдається в нинішніх складних умовах.
Але у відповіді Державної служби якості освіти описується зовсім інша ситуація.
Протягом січня-лютого дві тисячі двадцять четвертого року службою здійснювався аналіз інформації з єдиної державної електронної бази з питань освіти про заклади освіти, а саме про кількість здобувачів вищої та фахової передвищої освіти чоловічої статі тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років народження за денною формою навчання, які вступили або були поновлені на навчання до закладів освіти у дві тисячі двадцять першому, дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Результати аналізу загалом свідчать про аномальне збільшення контингенту у дві тисячі двадцять другому році. У цілому по Україні у дев'ятнадцять разів або на тисячу вісімсот сімдесят дев'ять цілих п'ять десятих відсотка.
Саме тому в службі вбачають значні ризики і проблемні питання при підготовці таких фахівців, бо ж це може призвести до тривалих негативних наслідків.
У рамках зазначеного моніторингового дослідження в період з восьмого по дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року службою проведено позапланову перевірку Луцького національного технічного університету стосовно питань прийому на навчання та якості організації освітнього процесу для здобувачів вищої освіти денної форми навчання, які вступили або були поновлені до закладу вищої освіти у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках.
Якщо в результаті перевірки, пояснюють фахівці, виявлять порушення, то протягом п'яти робочих днів видадуть відповідне розпорядження і всі папери направлять в Міністерство освіти і науки України. Відомо, що відсоток зростання кількості чоловіків у Луцькому національному технічному університеті становить плюс чотириста сорок два відсотки.